Мабуть, не дуже було б правильним починати говорити, що з Днем Незалежності, да, тому що це нібито єдине громадянське суспільство, звичайна церква. Однак хочу вас дійсно привітати і нагадати, що у нас є своя незалежність. І найголовніша незалежність – це незалежність від кого чи від чого. Від чого повинен бути будь-яка людина незалежна, яка живе для вічності, яка християнин? Від гріха, все вірно, все повністю вірно. Я нещодавно зовсім вам розповідав, що колись в спілкуванні, чи мені здається, що я розповідав, що колись в спілкуванні ще, це були 80-ті роки, на загальній конференції в Європі, це не я, я тоді ще був досить маленьким, спитав один православний священник у православний єпископ у католицького єпископа, він каже, що нас розділяє? Він каже, я думав, що він зараз почне розповідати про різні богословські речі, а він сказав, подумав декілька хвилин, сказав, нас розділяє гріх. І це всі сказано. Незалежність. Однак є залежність, сонечки. Та залежність, яка може перемогти незалежність, скажімо, залежність від гріха. Є блага залежність. І кожен з вас знає про таку залежність. Єдине, коли ми в своєму житті себе даруємо і хочемо бути залежними, то тоді, коли ми кохаємо. Тоді, коли ми любимо. Ми з радістю віддаємо себе тій людині або тим людям, кому ми повністю довіряємо. Це наші батьки, це наші або чоловік, або жінка, це наші діти, особливо коли вони вже підростають і мають власну думку, і стають більш вже моральними людьми. Це наші друзі близькі. Ми радіємо, коли ми в залежності, тому що ми знаємо, що ми віддаємо тим людям, хто нас любить. І оце таке почуття, яке можна все, що хочеш, матерію повністю лишитися, все, що у тебе є. Однак ті люди, які тебе люблять і кого любиш ти, ти хочеш, щоб цей круг, це коло постійно залишалося із тобою. Сьогодні церква, мені хотілося сьогодні сказати спочатку думав про апостола, тому що таке тонке питання, питання матерії, да? Коли сьогодні розповідав апостол Павло, що кожен, хто робить свою роботу, особливо якщо це і духовна праця, і духовна душевна, і фізична праця, то він має дійсно і необхідність, і має право отримувати за це якусь платню. І він в цьому дуже, дуже правий, тому що кожен приносить те, що може. Отець Павло Груздєв, коли сказав, про те, ми з отцем Миколаєм Попльонкіним неодноразово про це спілкувалися, і він мені згадував, нагадував, владика каже, ви забули. Він казав, що якщо парафії, християнській громаді не треба священник, не треба Христос, вона не буде підтримувати її. Тому що це повинно, щоб воно виходило з внутрішнього світу. Отець Павло був таким нестяжателем, зовсім нестяжателем.
Тобто йому не цікаво було, і він мав право це говорити. І так, як казав Ян Богослов в своєму, мені здається, першому посланні, він казав, що якщо ви робите закон Божий, ви маєте дерзновення обращатися к Богу. Тобто я кажу: Господи, я зробив все, що міг, роблю все, що можу, наскільки можу, наскільки вистачає мого часу, моїх сил, і я маю право звертатися до Тебе. Так і кожен священник, якщо або як апостольський преємник, хоч єпископ, він може звертатися до парафії і говорити про те, що давайте підтримаємо. Давайте підтримаємо нашу парафію, давайте підтримаємо тих людей, які зараз дійсно у них є необхідність в нашій допомозі. Тому що те, що ми зробимо з любов'ю, хто зробить в найкращому випадку або без любові, або буде чекати, що колись йому повернуть, і повернуть з якимось великим відсотком. Однак сьогодні мені хочеться говорити, от я багато що міг би сказати, мені хочеться говорити саме про любов, про цю чудову залежність. Чудову залежність. Якби ми були всі поєднані не тільки в нашій громаді, і храму, і міській, і обласній, регіональній, і взагалі нашої держави, то я впевнений, багатьох проблем не було б. Тому що, ви знаєте, все починається з маленького. Якщо у тебе царить любов в родині, і поряд в квартирі, в якійсь, хто живе твої сусіди, теж царить любов, то між цими двома квартирами, домівками точно буде любов. А якщо ще третя і четверта, її не треба штучно якось налаштовувати. Вона сама з'явиться, коли вона є в кожному і є в кожній окремій такій маленькій громаді, да, як родині, як маленькій церкві. Сьогодні ми згадуємо з вами пам'ять відомих святих, мені можу сказати, українські, це загальні святі. Федір і Василь. Вони зібралися, один з них був досить багатієм, так скажемо, да? Досить людина, яка, я думаю, вони були і великі дари, хороші, дуже таланти. Він міг, скажімо, управляти тим бізнесом, що йому спадок залишився. Але і спадок теж був значний. Він все це роздав бідним, пішов в монастир. І отут, ви знаєте, пам'ятаєте, да, в Святому Письмі кажеться, що ненадежен тот, хто взявся за пух, но озирається назад. Однак ця спокуса, вона супроводжує переважну більшість. Ті, хто був з нас колись багатим, був колись при владі, а ось якби я зробив там, я зараз би не був в таких як скрутних обставинах. Це постійний такий, знаєте, це дуже важко налагодити цей паритет, щоб повністю покластися на Бога. І нам здається, так всі кажуть, так пише Святе Письмо, так говорять святі отці, так пишуть життя. І другий момент, нам хочеться так покласти, щоб у нас був такий матеріальний якийсь запас, щоб я не думав, як що буде завтра, післязавтра, після-післязавтра. Але ці речі досить часто протиречать, і вони саме в нашому мозку. Тому що виходить, що я полагаюся в цьому випадку на Бога. Я зараз кажу вам не для вас і не якісь сухі слова. Я сам постійно проходжу через це. Постійно. Моя боротьба через день буває саме такою. Я думаю, ну ти ж можеш собі щось таке збудувати, щоб не думати про завтрашній день. А потім знову згадую Євангеліє, знову прошу пробачення, знову себе перелаштовую і потім знову повертаюся в це. Це постійно. І це ж було одним з них, постійно забуваю, чи З Федором чи з Василем, відверто кажу, постійно, бо мені здається, що з Федором. І він, однак, як в келіях монашеських, там живе 2-3 людини постійно. Тобто так, щоб це було теж таке, як маленька родина, як діти в дитячій спальні, щоб у них було спілкування, щоб вони один одного терпіли, більш широким становилося їх серце. А його друг підтримував. Він каже: слухай, все, що тобі не вистачає, давай так, щоб от ти собі поставив крапку в цьому, все, що тобі буде не вистачати, все, що ти будеш у мене бачити, все можеш забрати собі. І йому так сподобалося, що людина повністю все, що у неї є, хоча вона не багатіє, віддає повністю йому. Він подумав, ну як я тоді не можу? У людини все, що є, а я ще можу, а у мене ще залишилися дружі, у мене залишилися родичі, які можуть дати мені якийсь взаєм, я знову можу розкрутитися. А можу знову через суд відібрати те, що роздав до цього. Різні думки. Я цього не мав в житті, однак це те, що бродить в нашому мозку. І отак вразило це, що він так полюбив, і вони постійно були вдвох і підтримували один одного. І навіть один раз, вже коли зрозумів враг роду людського, що він ніяким чином не може його так з монастиря вивести, то він вже сказав, що коли його, ну мені здається, що це саме Василь, він був на якомусь послусі там декілька днів, то він прийняв його вигляд і сказав, що слухай, я знайшов печеру, де хтось там з якихось багатів чи монголо-татар, вони там зібрали там значний скарб. Ось тепер можна піти забрати золото. І він так думає, о, я так молився, оце воно до мене повернулося. А потім раптом, то він так декілька хвилин думає, щось не те, щось якось брат Василь і ось те, що він сказав, якось не поєднується, яким я його знав я до того часу. Перехрестився, а раптом його немає. Той повернувся. Але потім, коли вони розповіли цю історію своїм друзям, монахам, однак, знаєте, як у нас, ми розповідаємо це з таким серцем, щоб дати пораду іншим, щоб якраз домінувало серце духовне, а не душевне, тим паче не тілесне. І ось вони розказали, і це дійшла вість, мені здається, що це був Мстислав Ярополкович, якому сказали, там монахи, там, у них там скарб є, вони з його знайшли, знають де. А він хотів свою скарбницю, казну поповнити. І він тоді взяв, прийшов, сказав, ви признавайся где. А он, опять забываю все, Федор или Василий, а он говорит, да нет, я вот честно, ну вот такая была ситуация. И он, как вы думаете, поверил? Коли у людини його Бог скарб лише фізичний, він не повірив. І він їх дозамучив до смерті. До смерті, страшні речі кажу. І коли він вбивав вже останнього, і теж не згадаю, відверто вам кажу, що хто це був, або преподобний брат Федір, або преподобний брат Василь, він його стрілою пронзив, тот достав стрілу і сказав, що, на жаль, це не прокляття було, однак якщо ти так пішов проти християнського життя, коли ми так намагалися, то таким чином ти і загинеш. І буквально в скорості в історії його, дійсно, он в очередном сражении его пронзила стріла, но, як кажуть передання, це чи оруженосець, чи хто сказав, що він, вмираючи, так і сказав, що вони мене з того світу достали цією стрілою Федір і Василь.
Ось такий цікавий приклад. Я хочу сказати вам, що любов, і це День Незалежності України, і нашої залежності від любові, мені хочеться тільки постійно вам говорити лише про це. Я прослухав нещодавно, зовсім нещодавно інтерв'ю свого дуже близького друга, отця Сергія. І він сказав там, нагадав, я читав колись, коли ще вчився в Тихоновському університеті, інституті ще тоді, отця Миколая Афанасьєва, коли його поставили читати, для мене як викладача це дуже близький приклад, поставили його викладати церковне право, а він був літургіст. От, як отець Михайло у нас літургіст, а він каже, будеш викладати, він каже, взагалі богослов треба. Він прийшов тоді на лекцію свою, мені здається, що це перша була лекція, і каже, ви знаєте, у ранньої церкві все було по любові. Всі жили в любові, все було загальне, як у Федіра і Василя, як взагалі в монастирях, як взагалі в нормальних християнських громадах. Все було по любові. А ось тоді, коли любов витончилася, вимилася, ми почали жити по церковному праву. Ми почали будувати якісь статті, щоб якось відокремити. Але ж коли була любов, як ми мріємо, як згадуємо за тими часами. Однак ми можемо в окремих громадах, про що я казав вам на початку, можемо так налаштовувати себе, перелаштовувати, щоб знову повертатися до цієї любові. Це боротьба велика, насамперед вона зі мною самим. Щоб моє тіло і мої бажання фізичного світу і не надія на Бога, а надія на цю фізику. Щоб саме це не було для мене пріоритетом. Розумієте, що знову я постійно повертаюся, я трошки не захопився, просто що цікаві досить думки. Є такий канадський філософ і досить відомий письменник Стівен Пінкер. У нього він отримав, я вам казав, да, Пулітцерівська премія, це як Нобелівська премія в галузі літератури. І він розповідав, що описав, так, що коли він вивчав і цікавився різними культурами, ну взагалі він був атеїстом. Але в своїй книзі, самому відомому труді, він довів, що мова і комунікація – це не те, що з часом нам батьки навкруги нас, коли ми маленькі, спілкуються, і ми починаємо теж. Тобто це не приобретенне. А він казав, що це внутрішнє, те, що є вже в людині. І я казав своїм друзям, ви знаєте, він ще навіть не знає, як він допоміг християнам. Це називається логосність. Син Божий, Логос, Слово Боже. Він сам, створивши нас, дійсно в нас посіяв це сім'я, і воно дійсно є в мені, в кожному з вас, незалежно від оточуючих людей. Воно може посилюватися або ні, але воно є. Так ось, він, коли вивчав африканську культуру, він розповів дуже цікаву історію.
Він сказав, що у африканців, ну, в Центральній Африці, там, де він безпосередньо з яким матеріалом працював, він сказав, що в звичайному селі, деревні африканській, якщо у них досить часто буває так, що майже вся громада виховує дітей. Тобто не буває такого, да, оце батько, це мати. Однак кожен, якщо бачить, ну, наприклад, що він лається, кожен має право підійти і за ушко його дьорнути. Або під попочку дати, якщо дуже маленький. Тобто, ну, зробити так, щоб прореагувати, щоб загальна вся громада налаштовувала дитину на найкраще. Однак є і негативні приклади. Кажуть, якщо дитину громада не зігріла своєю любов'ю <clears throat> протягом його життя дитячого, то ця людина обов'язково спалить потім село, коли стане дорослою, для того, щоб зігрітися нарешті. Церква – це та частина світу, суспільства, яка постійно повинна гріти любов'ю. Постійно гріти. Федір і Василь доказали це. Христос наш насамперед доказав це. Я постійно шукаю моменти в Євангелії, коли хочу побачити, як Христос, ну, досить суровий. Такий, щоб я зміг знайти собі виправдання бути колись жорстоким педагогом. Тому що бачу, що іноді діти роблять речі, мої студенти, за які я треба дійсно взяти за вухо. І коли я себе, ну, зупиняю, щоб не зробити якусь лайку, щоб не зробити щось таке, ну, зле, я не можу знайти це в Спасителеві. Я як не розбираю, все це все одно закінчується любов'ю. Ми повинні зігрівати. І якщо цього зігрівання не буде, нас і суспільство не тільки церковне. Тому що це, мені здається, Пінкер писав не для християн, а він писав для зовнішніх, для тих людей, хто живуть в світі світським життям. Якщо вони не зігрівають оточуючих, а рано чи пізно хтось прийде спалити їх домівку для того, щоб погрітися біля неї, тому що його колись не зігріли любов'ю. Це такий, не знаю, антагонізм і парадокс в цьому житті. Я тому такими, може, суровими, може, такими прям крайніми, радикальними словами сьогодні вас налаштовую. У нас немає іншого шляху. Ми є солью землі, і це не високе звання, це висока жертовність, коли нам необхідно просто любити оточуючих, що б не відбувалося. Хоча важко, тому що нас насамперед, да, як парафіянок Української православної церкви, м'яко кажучи, не дуже люблять. Суспільство так налаштовують проти нас, а у нас немає іншого виходу. Ми повинні з вами любити. Ми повинні, щоб ці діти, майбутні дорослі, щоб вони могли не спалити цю велику-велику деревню, велике село під назвою Україна, чудову країну, не змогли спалити, щоб вони були зігріті любов'ю. Все залежить від нас. Амінь. Ще на цьому тижні, ви знаєте, прийшла сумна звістка одної з сина нашої парафіянки.